Це Муз_Оборона. Другий сезон на телеканалі ДІМ.
Я Макс Пташник, виконавець зі Львова.
Макс Пташник – сонграйтер, аранжувальник, мультиінструменталіст та саунд-продюсер.
Та поки ніхто не бачить, я досі тебе люблю.
Поки ніхто не бачить, це найпопулярніша моя пісня. Я зараз для багато кого це той чувак, який співає, поки ніхто не бачить. І це прекрасно.
Творчу кар'єру розпочав у 2017 році.
Бо світ не тканина твоя жива, а голе ім'я твоє.
Дуже багато приємних спогадів.
Музикант навчався у Польщі та Сполучених Штатах і до України повернувся, аби стати одним з найяскравіших представників українського шоу-бізнесу.
Свідомо пісні я почав писати десь з першого курсу університету. Я тісно працюю з гуртом «Творчі», бо україномовний матеріал «Творчі», там пісні «Не танцюю» і «Мова тіла». Це, типу, мій сонграйтинг так само, ми, типу, колаборуємо з ними. Є такий виконавець, як Ігор Тар, з ким ми готуємо спільний альбом. З Мариною Круть у нас вийде скоро спільний альбом. З Тембер Бланш я дуже хочу спільний альбом, і, скоріш за все, він буде. Я люблю людей. З Романом Черновим, Морфомом у нас вже вийшла спільна епішка. Я люблю колаборувати, я люблю робити музику. Я люблю все, що, ну, типу, все, що стосується створення музики. І я дуже люблю. Я не люблю робити релізи і займатися всім іншим. І тому в мене така проблема, в мене є зараз там 20 пісень, які повністю готові, є мастери зі всім, але треба займатися релізами, а я вже щось нове пишу.
Включаю знайомий трек, коли виходжу на зупинку. Там почекаю 51-шу, ти в мене перша, я навіть не в твоєму списку. Yeah.
Я вмикаю знайомий трек, коли виходжу на зупинку. Інколи слухаю дощ.
23 лютого вечора я сів в автомобіль з Морфомом, з Романом Черновим та його сім'єю, і ми поїхали на Київ. Ми готували концерти, бо ми недавно випустили спільний міні-альбом. Я приїхав до друга вже в Київ. Це було недалеко від Жулян. 4:00 ранку почув перші вибухи, ну, ми прокинулись. Ми зразу зрозуміли, що йде війна. Було усвідомлення, що треба всіх вивезти, кого там я хотів вивезти, якихось жінок, дітей, хто в Києві. Я такий, так, треба на Львів всіх забирати. Я якось пообдзвонював всім рідним туди-сюди, набрав батькам, сказав, що все ок. Та й ми пробували якось виїхати. І ми потім їхали на Львів доволі довго, бо були корки, була там оця вся паніка. Одразу сталася наступна ситуація. Мій друг, один з студентів Могилянки, він каже, слухай, Мені потрібна допомога, в тебе є машина, приїхали канадські журналісти, треба їм допомогти. Вони знімали історії про початок війни, спочатку у Львові, потім до Києва ми поїхали. І дуже швидко вони зрозуміли, що в мене дуже хороша англійська. І не боюся, коли є вибухи. І я почав працювати, фактично фасилітувати діяльність закордонних ЗМІ і як перекладач, і як організатор процесів. А також я працював на ООН. Ми 10 днів знімали фільм про блокаду портів. Іншим проектом було, власне, ми розповідали про проблеми фермерів. І потім, за рахунок цього збільшується допомога нашим фермерам, бо вони дуже сильно постраждали. Типу, потім потрапив на Донбас, і був багато на Донбасі, і на Харківщині. Мене вразив Харків як місто. Мене вразили харківські комунальники. Місто, яке бомбили кожну ніч і далі, далі бомблять місяцями з С-300, з Іскандерів, з чого все. Порядок. Мене вражає те, що робить Зеленський.
Тих загиблих, абсолютних героїв, впевнений, які звільняють нашу землю.
То 13 вересня я був в Ізюмі. Тоді ще центр Ізюму дострілювала російська арта. І ми стояли з колегами, з журналістами, і нам за 10 хвилин до того кажуть, зараз приїде президент, буде нагороджувати людей. Ну, такий має бути лідер. Пісня «Снаряд» була написана перед Новим роком, відносно нещодавно. Це історія з точки зору, на мою думку, ідеального українця, яким я, можливо, хотів би бути. Людиною, яка щиро, з відкритим серцем, свідомо жертвує багато чим. Там приспів такий «Снаряд, давай не сьогодні». Це коли вони щиро і навіть з іронією звертаються до чогось, що вони не можуть контролювати, ризикуючи кожну хвилину свого життя. Коли може прилетіти, вони готові віддати найважливіше, найкраще, найкрутіше, найпотрібніше, що в нас є, це людське життя, своє життя. Це історія чоловіка, який свідомо іде захищати нас. І я так і починаю ця пісня для всіх, хто тримає небо над нами. Не лише чоловіків, та й жінок.
Снаряд, давай не сьогодні, ми ще довго проживем. Наряд, несемо в безодню, без напрягів і проблем. Мама чекала невістку, прийшла повістка, вже час іти. Тепле взуття і маску, шолом і каску спробую знайти. Мамо, не переймайся, буду старатись, все буде ок. Тиждень на полігоні і добровольцем напередок. Я не боюся смерті, все одно всі будемо мертві. Мамі мушу бути в епіцентрі, а не в торговому центрі, десь на просторах Монако. Мамо, мені не однаково, я б не хотів, щоб ти плакала. Знаю, ти знаєш, що так має бути.
Спробуй почути снаряд. Давай не сьогодні, ми ще довго проживем наряд. Несемо в безодню, без напрягів і проблем снаряд. Давай не сьогодні, ми ще довго проживем наряд. Несемо в безодню. Жити між посадок і кущів, жити між смертельних дощів. Ми не боїмося труднощів, хоч часом бракує борщів. Я тут згубив себе, я тут знайшов сім'ю. Мамо, я прекрасно знаю, на що це роблю. Ким ми були, ким є тепер, чому коли смерть так близько, світ завмер? Чому коли смерть так близько, світ завмер? Чому коли смерть так близько, світ завмер? Снаряд, давай не сьогодні, ми ще довго проживем наряд. Несемо в безодню, без напрягів і проблем снаряд. Давай не сьогодні, ми ще довго проживем наряд. Несемо в безодню, без напрягів і проблем.
Пісню «Бо ти моя Азовсталь» я виконую Світланою Тарабаровою.
Я знаю, душа кричить, але в нас є ми, але в нас є ми, мила.
Я написала йому в інстаграмі, то що Макс, ти класний, тралівалі. Так ми і познайомились, почали дружити майже родинами. Макс неймовірний. Я тебе дуже люблю. Дуже люблю.
Я ж.
Ні, ну це правда. І він дуже сором'язливий, тому можу говорити я. Я пам'ятаю 23 лютого, коли Макс набрав мене і сказав, там двіж поганий буде. Я відчуваю. Ти пам'ятаєш? Ти не пам'ятаєш.
Да.
Він набрав мене і каже, якщо раптом твоїй родині, твоїм дітям потрібен буде прихисток, в моїх батьків є будинок теплий, обіймемо, обіграємо. Я до сліз просто слухала. Кажу, Макс, це просто самісіньке серце. І так сталося, що почалася війна, і ми постійно були на зв'язку.
В ті часи, коли кільце навколо Азовсталі звужувалось та звужувалось, я був у Львові в той момент, я не знаходив собі місця. І для мене Азовсталь стала символом найбільшої надії. І тоді написалася у мене ця пісня, ми зідзвонилися.
Да, я на той час була в Хорватії на благодійному матчі збірної України, співала гімн.
Ще не вмерла України, Ні слава, ні воля.
І Макс мені набрав, і просто, знаєте, як кричала душа в нього. І він каже, можна я просто тобі заспіваю? І він заспівав, у мене сльози. Таке відчуття, коли тобі болить, але ти відчуваєш надію. І я йому кажу, давай зробимо це. І він каже, давай. І я прямо там в готельному номері на диктофон під його гітару в одному навушнику наспівала вокали, дала йому, і він все це зробив. І ми майже через декілька днів ми зробили прем'єру, реліз. Це був крик душі.
Ти найсильніша надія, бо ти моя Азовсталь. Все, що не можна вловити, благаю, не відпускай.
Пам'ятаєш, як ми вперше її виконали? Це був концерт для військових, зальчик. Ми навіть не репетицій ніяких не робили. І це було неймовірно.
Ця пісня для мене про підтримку, про найбільшу надію, про віру і про те, що в нас є ми.
Це не пісня, це не музика, це не крик, це енергія, яка несеться крізь нас і дає надію далі.
Я знаю, тебе болить, але в нас є ми, але в нас є ми. Я знаю, душа кричить, але в нас є ми, але в нас є ми. Мила, ти плачеш, бо світ горить, але в нас є ми, але в нас є ми. Мила, планета кудись летить, але в нас є ми, але в нас є ми. Лиш не відпускай, лиш не відпускай, лиш не відпускай. Все, що не можна вловити, благаю, не відпускай. Ти найсильніша надія, бо ти моя Азовсталь. Все, що не можна вловити, благаю, не відпускай. Ти найсильніша надія, бо ти моя Азовсталь, Азовсталь, Азовсталь. Лиш Не відпускай, лиш не відпускай.
Лиш не відпускай все, що не можна вловити, благаю, не відпускай.
Все, що не можна вловити, благаю, не відпускай.
Я сподіваюся на те, що війна закінчиться якнайшвидше. Я дуже вболіваю за нас. Я буду робити все, що в моїх силах, щоб ми могли відбудувати класну країну.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.